Перехопили європейську естафету. З нагоди початку імплементації угоди про асоціацію представники інформаційної кампанії «Сильніші разом» влаштували вуличну акцію. У незвичний спосіб розповідали про переваги співпраці з ЄС.
Для мене асоціація з Євросоюзом – це шлях до енергонезалежності України.
Для мене асоціація з Євросоюзом – це нові можливості для молоді, це нові стандарти України в плані екології, в плані захисту прав споживачів, в плані охорони праці.
Для мене асоціація з Євросоюзом – це, по-перше, боротьба з корупцією, боротьба з злочинністю та тероризмом, верховенство права, законність всіх принципів людини, захист свобод та інтересів.
Для мене верховенство права – це захист прав споживачів та, звичайно, демонополізація ринку ЖКХ та транспорту.
Символічна гра, перший пас у якій зробив пресаташе представництва ЄС Девід Стулік, передає ідею, що наша країна нарешті рухається до Євросоюзу, а євроспільнота готова допомагати процесу інтеграції України, говорять організатори.
Цей м'ячик ходить по містам України, їздить по містам України і тим самим символізує те, що ми єдині і у нас і всіх у нас європейський напрямок.
Перед Сумами м'яч побував у 9 містах. На черзі Миколаїв, а кінцевою точкою стане Брюссель. Кожна приймаюча сторона клеїть на нього зірку, куди вписує назву свого міста.
Такі акції проводяться для того, щоб все більше сумчан були готові до цього, щоб все більше залучались і все більше підтримували та починали, в принципі, з себе, тому що Європа починається з нашого емоційного стану, з нашого правового стану, з нашого фактично внутрішнього стану кожної людини.
Після гри у м'яч організатори акції запропонували перехожим ознайомитися з перевагами вступу до ЄС. Утім, сумчани переважно вже готові до такого вибору держави і підтримують його.
Я думаю, благосостояние улучшится какое-то, ну, так как мы живем, так уже ж так нельзя больше жить.
Свободное перемещение, потом возможность обучаться, работать. Это такие перспективы.
Преференції, розвиток. Багато країн Східної Європи зараз дуже динамічно розвиваються саме завдяки вступу до Євросоюзу. Якщо взяти на прикладі Польщу, там дуже багато всього фінансується з боку Євросоюзу. Наприклад, якщо йдеш вулицею, бачиш нову вулицю, нову плитку, нові стовби, повністю відреставровані стіни будівель. На початку вулиці табличка на 50% профінансована з фонду розвитку Євросоюзу.
Нагадаємо, 1 листопада почали діяти окремі статті угоди, зокрема у сферах політики, юстиції, галузевого та фінансового співробітництва. Імплементацію четвертого розділу про торгівлю відкладено до 2016 року, а повної чинності угода набуде після завершення її ратифікації усіма країнами-членами ЄС. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.